Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні продовжую проходження по грі NINJA GAIDEN чотири. Зупинились ми на цьому, як ми з вами там знову босів молотили, гатили. Нам тепер треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження. Я сподіваюсь, що за цю серію ми завершимо гру. Бо скільки вона ще має тривати та гра, я не знаю. Так, ага, з примарами битись треба. Коротше, ви не забувайте перед початком цього відео донатити в зе ес у, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог і зі стабільним світлом. Бо то через недодержаву чотириста чотири ми його не маємо. Тому е, краще донатьте в зе ес у, а після того не забудьте задонатити мені на мікрофон. Я всі донати перевіряю, їх немає, нема. Так що донатьте. А ми погнали. Продовжуємо наше е, проходження. І підпишіться також на Instagram, е, бо там багато чого цікавого. І на Телеграм канал, і на Discord сервер долучіться, бо там теж багато чого цікавого. А ми поїхали. Так, нащо мені ті... Навіщо мені ті скіли, якщо я як, як прокачаний профі граю? Я просто граю як профі. Та я граю як е, профі. Я все вибачаю. Ну. Ну бляха, ну. Зараз я їх всіх положу. Ой-ой. Як мені їх положити? Диви, які примари ті великі, то якісь монстри з Dead Space пішли. Так, одна примара вже готова. Мута, мутована ще друга. Друга готова теж. Фіга він впав як бревно. Ага. Угу.
Добре. На жаль, мушу записувати все по одній серії, бо тому що е, нестабільне світло і хто знає, коли там його можуть вимкнути. Тому якось так. Тому тримаємось. Так, а нам треба... У мене піт тече аж з того всього. Я мушу отако максимально зробити, а то штучно так, капець, фіга вони вогонь аж пускають якийсь. Ого, дивіться, як він мене мусолить. Ага, нам треба сюди. Але перше їх треба здолати, я зрозумів. Цих примар. Угу. Я не знаю, я хочу знову е- прокоментувати щось, бо в мене накипіло. Коротше, ой. Мене бісить та, то, як такі блогери, як Назарету, критикує мій канал. Чуєте, ну він вообще сказав, поменьте наліпок, поменьте наліпок. Ну, взагалі з розумом не дружить. А то, що він з Язєфою зробив, я взагалі мовчу. Він йому там наговорив е, багато купу лайна, що просто жесть. Типу, коли йому бан кинув той е, Декстер Майнкрафт, не до Майнкрафтер. Та, та, було таке, чуваки. Ну просто... Ай. Немає слів до таких е, осіб, того. Він сам знімає ролики про всяку там фігню на своєму секретному каналі про Сідні Свіні, про Віні Сідні, чи як там її того. Ну, ну кому то цікаво і ті випадки, ну кому то цікаво, ну. І ще окрім летсплею він хорори знімає, ну.
Кому то цікаво? Люди зараз хочуть під час війни е, нормальний контент, не хорори. Взагалі, людинка з розумом не дружить. А ще щось там задвигає таке собі і критикує мене. Недоломок просто. Все. Він, він ще буде плакати, коли у мене буде мільйон підписників і сто тисяч. Буде плакати, казати, о, та я закривав очі на такого блогера крутого, ну, на такого ігрового летсплеєра, у, він буде ще нити, от, чуваки. Згадайте мої слова, буде нити. Бо взагалі двинувся мозгами. До чого, до чого докапуватися до обкладинок, ну, це вже перебор. Перебір. Пробачте за суржик. Е, і це була рубрика «Андрій коментує». Та-та-та. Про наболівше. Ага. І все. Він сам типу лікар е, по професії того і, і каже, що бажано людині не нервуватися, сам ту людину нервує. Типу того, ну, лю- людина як людина. Як то кажуть, не по паспорту народжене. Окей. Я ще відстою бути своє право кращим, кращим ютуб, кращим ютубером на планеті. Я, я ще відстою. Що про мене навіть будуть вішати білборди і плакати по всій Україні. Так, мені туди не треба, нафіг мені то ваше випробування. Треба якось повертатися назад.
Ага, ясно. Тобто це для мене блок, типу. Я маю спеціально випробування ці проходить. Чи що? Угу. Воно тут, а зверху може якась секретка є. Я просто є не любитель, знаєте, хоррор ігор, а він прям просто, ну, той, що Назарето, прям любить хоррор ігри. Я як про ту ситуацію всю в телеграм-каналі своєму розповів, до речі, посилання в описі. Підписуйтесь, то там мене чувак підтримав. Він сказав, не звертай уваги на цього, е, е, що розумово відстало. Ти е, е, той і сказав, так от, ти як досвідчений ютубер знаєш свою справу краще, а він знає свою справу краще. Та-та-та, в тому я згоден. Типу, та. В тому я повністю згоден. А, тобто треба було так пролізти. Ага. Але, як то кажуть, людей по, по, по е, товарності не обирають. Мене он хто підтримує, мене аж сам пан Хантер підтримує і так далі, ще багато хто. А не ті, хто там вважають себе елітою, ви, щоб ви розуміли, у нього на каналі тому не Назарета секретному, який вже не є секретним, бо фігурується рекомендаціями Ютубу. У нього там тридцять п'ять тисяч підписників, коли на основному каналі, ну там е, щось в районі тисячі півтори підписників. Ага. І все. І він ще буде щось доказувати. Ага. Бо типу того, е, добре, що він над сценарієм потіє е, пару дні, пару днів на там тому каналі і все. Типу, і все. І того. І Він ще є стрімер платформ... І він ще є стрімер платформи, тої, яку я ненавижу. Бо там були забанили мого друга Андрія Пана Хантера. Це саме Twitch. Ну, Twitch реальна параша, ну. Краще стрімити на Кік, а Twitch закрити. Чому ніхто не, не може закрити Twitch і все? Twitch то така хрінь. Типу то. А стрімерів наших можна і е, на Кік всіх перенести. Того ж Мішу Лебігу і так далі. І Трембу, і ще деяких. То я не розумію тих е, людей. Вони хочуть показати з себе вишку. Я не люблю, коли щемлять людей, наприклад, за звук, там, за всяку хрінь. Ну, типу, це все набудеться з досвідом і все. Добре. Просто не дають кайфувати під час війни і робити нормальний ігровий контент. Все мусить вилізти якесь лайно. І все. І я, типу, ще пішов потім в його телеграм-канал, телеграм-чат. І був ви, вилаявся так просто, що це просто жесть. Типу. Ну, гаразд. Але гаразд. Давайте грати гру. Зараз не про це. Е- так, мені куди? Треба знову знайти платформу, на якій треба вискочити, чи що? М- Важко поняти. У мене є в планах яку третю гру записати, але поки що е, нестабільність світла не дає цього зробити. І все. На жаль. Як би хотілося, але не дає. Не дає. На превеликий жаль.
І добре, що він нахайпився на моєму другові, це Айксорті. Ну, це Олегові Айскорді, типу, нахайпився. Добре, що він, типу, на ньому нахайпився, той Назарет, і все, типу, давай я зніму з тобою колабу про, про ремонт і все, і ми будемо такі святі пухнасті, типу того. Олег, по-перше, той Айксорд, він мій друг. По-перше, з яким я знайомий ще з свого каналу Black Play і все. Який в мене був в двадцять першому році, ми в двадцять другому році познайомились. І все. То він, по-перше, є мій знайомий, а не того е- оприскувача. Ага, ясно. Добре. Ми граємо. Я сподіваюсь, в мене заряду вистачить дойти рівень, бо рубанули світло. Окей. Добре. А скільки я записую? шістнадцять хвилин. Ну, бляха. Окей. Ну, в непередбачувані роки живем. Що поробиш? Ага. Добре. Зараз я доб'ю тоді того ворога і закінчу серію якось. Того. Але як в мене вискочить типу низький заряд, то нічого страшного. Але еф пі ес буде лише п'ятдесят, типу. І все. Так, знову бос. Окей. Шість! Шість! Зараз я його доб'ю. Яке ти сильне, чуєш ти? Головне, би він ХП не регенерував. Ага. Ну слухай, ти на тому ноуті хоч пограєш ігри в нормальний фреймрейт, а то попередні не давали такого фреймрейта, на яких я грав. Ну, так, на інших каналах. Як перемогти того боса?
Добре. Зараз я маю якось добити того боса і дойти до фінальної точки, аби закінчити серію хоча б. Ага. То давай, довмирай. Ага, він все-таки тягне. Заряд. Як мені його перемогти? Диви, який він сильний. Хіба нехай ХП відновить? Я йому відновлю зараз. Та диви, який. Відновив все-таки ХП. Окей. Головне, що на ньому можна грати. На тому ноуті. А чого я його до смерті добити не можу? Диви, якийсь шипастий, людястий, кумзастий, чумастий, домчастий, джумбо. Ай. Так. Так. Зараз я доб'ю того виродка. Ну, вмирай ти. Диви, він... У мене хоч ноут зарядився за той час. От, а ви кажете, що комп'ютер стаціонарний краще. Ніфіга не краще стаціонарні комп'ютери, вони би вирубились. І все, а на ноуті ще можна записувати. Давай, давай, добивай. Бий ту шоколячу дупу. На. На, все. І що? Пішли. Let's do it. Let's go. Let's go. <laughs> Так. І що? Коротше, на цьому буду завершувати. Рубанули світло. Це було проходження по грі NINJA GAIDEN чотири. Ви були на ігровому каналі Rener Play. Е, нормально ми позаписували це все. Мені сподобалось. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа. Вибачте, що півкадру ви мене не бачили. Ну, на жаль, вимкнули світло. Папа. Ага, спойлер нам показують, то нам не треба. Добре, давайте. Все, це все. Давайте, папа.